Віка, ти качечок бачиш? Де качечки? Покажи, де качечки? Правильно, там качечки. А де мама? Ні, то хмаринки. А де мама, Віка? Віка. Ку-ку. Ку-ку. Мама загубилась? Де мама? У-у, кажуть качечки. Качечки кажуть у-у.
Це качечки.
Да, великі, великі качечки. Це гуси.
Ось.
Зрештою, це гуси. А на тому березі лелеки.
Який лелек?
Ой, вибачте, лебеді.
Он один пливе до нас.
Он два.
Дивись, один пливе який.
О-о-о, кажуть. О, до нас пливе.
Гарний.
О, пливе до нас подивитись, чи є в нас щось смачненьке. Віка, в тебе є щось смачненьке? А запитай, може, у мами є щось смачненьке?
Рома, смотри, не впади.
Ти, Віку, тримай, будь ласка, щоб вона не впала.
Вона то не впаде, а то й все.
Вона впаде, я не впаду. О,
А то не лебедя стрільне.
це лебідь. Це їсть, лебедь їсть.
Да.
Тобі подобається лебідь? Кажи лебедям до побачення. Віка, кажи їм до побачення. Ні, ну ти добре кажи, вони не бачать. Ось так, до побачення.